Нарешті, або можна так сказати, на превеликий жаль, я зібрався усіма силами своїми і хочу зробити ось це невеличке відео. А саме про, може навіть їх буде не дев'ять, а може і більше. Усі причини, чого люди, в тому числі і я, так можна сказати, вигорів в цій країні. І ці причини змушують покинути цю країну. Отож, чому саме я хочу, особисто я, поїхати звідси? Напевно, це відео потрібно було зробити набагато раніше, тому що це ґрунтувалося із самого початку, з самого першого дня, не дня, так можна сказати, а місяців, коли я саме приїхав сюди. Проблема ховалася в тому, що в неприйнятті людей мене в своє суспільство. Що це починалося? Молоді люди або навіть колеги, з якими я працював в перші ж дні, коли я приїхав, не приймали мене повністю в це суспільство. Усі мої спроби інтегруватися, подружитися з цими людьми були майже безкорисні. Я не зміг знайти друзів довгий час. Якщо посудити так, після двох перших років перебування в цій країні я знайшов аж нуль друзів. Після п'яти років, да, кілька знайомих, з якими можна кілька разів вийти, попити пиво і так далі. Но це було дуже важко із самого початку, тому це сама, напевно, велика проблема. Про це ще поговоримо пізніше, тому що я буду, напевно, не одним днем це знімати. Ну, побачимо, побачимо. Італія – це країна, яка захоплює своєю культурою, багатою історією, мальовничими краєвидами та вишуканою кухнею. Про це я говорю кожного разу. Однак навіть у такому привабливому місці багато людей все частіше обирають еміграцію. Причини цього рішення можуть бути різноманітними – від економічних до соціальних і часто обумовлені прагненням до кращої якості життя. Далі розглянемо дев'ять основних причин, і вони можуть навіть більше, тому що відео це я знімав два тижні. Самі бачите, яка погода на вулиці. Одні хмари і дощі. Отож, ці причини, через які іноземці приймають рішення залишити Італію і шукати кращі можливості за її межами. Ось більш детальне пояснення кожного пункту, яке дозволить глибше зрозуміти проблеми, з якими стикаються люди, що вирішують покинути Італію.
Економічні труднощі – це італійська економіка, хоча і є однією із найбільших у світі, вона несе собі наслідки глобальних рецесій та структурних проблем. Однією з основних проблем є безробіття, особливо серед молоді. Молоді італійці, зокрема ті, хто закінчив університети, часто не можуть знайти роботу за спеціальністю, або ж їм пропонують низькооплачувані тимчасові контракти. Це спонукає їх шукати можливості в інших країнах Європи, де ринок праці більш стабільний і прозорий, типу Німеччини. Часто люди, незважаючи на високу освіту і кваліфікацію, змушені працювати на позиціях, що не відповідають їхньому рівню знань, що призводить до розчарування і бажання змінити країну. Низька заробітна плата. Італія має одну із найнижчих середніх заробітних плат серед великих європейських економік. Це особливо гостро відчувається в південних регіонах країни, де економічна активність є менш розвиненою. Навіть у таких великих містах, як Рим і Мілан, оплата праці в деяких галузях, особливо в сфері культури, освіти або медичних послуг, не відповідає рівню життя. Через це багато кваліфікованих фахівців, таких як інженери, лікарі, науковці, виїжджають за кордон, де вони можуть отримувати гідну винагороду за свої знання і вміння. Ще один от мінус, який я от помітив, <laughs> суттєвий. Зараз приблизно десять годин ранку і вже такі затори на дорогах. Це просто ужас. Наскільки люди не змогли зробити рішення цієї проблеми, що кожний день ось такі от затори, приблизно їхати п'ять кілометрів, но ти їдеш одну годину. Як на мене, цю проблему можна було рішити вже дуже давно. Поставити якийсь світлофор чи регулювальника, ну я не знаю. А якщо говорити про автомобілі, про дороги і так далі, то ще один прикол того, що італійці керують машиною просто жахливо. Не включають сигнала поворота, перевищують швидкість або їздять як черепахи. Це просто ужас. А не дивлячись на те, що якщо якийсь поцарапає тобі автівку, він може просто не зупинитися і далі собі поїхати. Була така ситуація, я їхав на роботу, приблизно в сонячний день виїжджала одна машина, поцарапала другу, де був водій. Цей просто об'їхав її і поїхав собі далі. Втік. То про що можна говорити? А каско коштує ще приблизно двісті євро плюс до цієї страховки. Тобто, типу, якщо в середньому коштує страховка автомобіля чотириста-п'ятсот євро, плюс двісті вже шістсот кожного року. Но зате, якщо ви маєте каско, в будь-який момент ви приїжджаєте до це і вам ремонтують автівку. Ну там є, звісно, свої нюанси, но то ти повинен платити більше. Ось такі справи. Високий рівень бюрократії. Бюрократія в Італії відома своєю складністю та повільністю. Відкрити бізнес або навіть отримати прості адміністративні послуги може виявитися справжнім випробуванням. Часто ті процеси, які в інших країнах вирішуються за кілька днів, в Італії можуть займатися тижнями або навіть місяцями. Ця затримка також стосується системи правосуддя. Судові справи можуть тривати роками, і для підприємців це може стати серйозною перешкодою, адже час є ключовим ресурсом у цьому бізнесі. Така бюрократична система відлякує італійців і може стимулювати їх шукати країни з більш прозорими та простими процедурами. В цей варіант не підходить Німеччина, тому що там, напевно, ще гірше. Ще одним таким маленьким мінусом життя є опади. Опади в Італії не передбачувані, і ось що буває. Тільки помив вчора машину, вона вся заляпана, вся захльопана, в піску. Це ужас, тому що вроді сонце, вроді немає хмар, все добре. Ну ладно, там ось є трішки далі. Но все ж таки, е, синоптики передають все супер, все чудово, можеш мити машину. п'ять хвилин по тому, все, дощ, злива, град, блискавки і так далі. Як на мене, краще машину зовсім не мити, і хай ось вона так от буде така. Ну це зовсім не красиво, тому таке собі. Корупція. Корупція є системною проблемою в Італії, особливо на місцевому рівні. Це впливає на ефективність роботи державних установ та політику, спричиняючи недовіру громадян до влади. Незважаючи на зусилля уряду, корупція все ще проникає в багато сфер суспільного життя, від будівництва до освіти. Така ситуація може впливати на якість послуг, доступність робочих місць та можливості розвитку. Наприклад, державні тендери часто виграють не ті, хто пропонує кращі умови, а ті, хто має зв'язки або може надати хабар. Це створює відчуття несправедливості та бажання жити в більш прозорому суспільстві. Що стосовно інтеграції до італійців, це зовсім, це, до речі, дуже правдива історія для усіх. Напевно, для дівчат трішки менше, тому що дівчата користуються спросом, так кажемо.
так скажемо, навіть серед італійців, тому для них тут в цій ситуації трішки легше. Но якщо ти хлопець від вісімнадцяти до дев'яноста років, знайти тут якогось друга або другу половинку, тут зовсім проблема. Тут навіть є такий вираз в італійців «Chi cazzo chi ti conosce», типу, хто, хто тебе знає. Тому говорити, що італійці дружні і хочуть завести з вами якусь спільну мову, однозначно ні. Але бувають різні люди, мені, а мені попадалися тільки ті, що кажуть «Chi cazzo ti conosce». Все. Мій досвід підказує те, що в італійці, самі італійці між, між собою знаходять друзів або як когось іншого, ем, або на роботі, або в школі, в університеті, де вони знаходяться, де вони переважно перебувають більшість часу. Ось і все. Щоб сказати, а, так що? Тобі важко вийти в якесь кафе, бар, посидіти, з кимось познайомитись? По-перше, в барах італійці ніхто не знайомиться. В клубах, ну, зрозуміле діло, для чого вони туди йдуть. В соціальних мережах теж дуже важко, щоб вони з кимось знайомились. Тому тут, так скажемо, велика проблема. Якщо ви гадаєте, що можна просто так приїхати і просто так знайти велику компанію на вихід. Застаріла інфраструктура. Італія може пишатися своїми історичними містами та архітектурою, але її сучасна інфраструктура часто відстає. У багатьох регіонах транспортна система, дороги та залізниці потребують оновлення. У деяких містах транспорт неефективний, що ускладняє щоденні поїздки на роботу або навіть на навчання. Проблеми з інфраструктурою впливають на бізнес, тому що підприємствам важко забезпечувати ефективну логістику або залучати інвесторів. Крім того, існує проблема аварійності та загальної безпеки. Це може бути однією з причин, чому багато молодих професійних або великих компаній вирішують покинути країну, шукаючи кращі умови для розвитку. Економічні проблеми. Проблеми з екологією стають все більш актуальними. Забруднення повітря, особливо в промислових зонах на півночі країни, є серйозною загрозою для здоров'я населення. У великих містах, таких як Мілан або Турин, рівень забруднення повітря перевищує допустимі норми.
що негативно впливає на якість життя. І деякі регіони, наприклад, Неаполь або навіть проблеми з управлінням відходами сміття, часто накопичуються на вулицях, а влада не може ефективно боротися з цією проблемою. Багато людей покидають країну в пошуках більш екологічно чистих та безпечних місць для життя. Ще ось така от проблема є в Італії, доволі присутня. Це паркування. Усі місця паркувальні є або безкоштовні, або з додатковою оплатою. Щоб приїхати на роботу, ти не можеш просто взяти і приїхати на роботу, ти ще й повинен знайти собі місце паркування, логічно. Ну а що робити, якщо його немає? Сьогодні дата знімання вівторок, помірно робочий, і паркувальні місця доволі їх тут багато. Но п'ятниця, субота, неділя, їх практично немає ніде. Хто зіштовхувався з такою проблемою в Італії, пишіть в коментарях. Податкова система Італії є складною і важкою для бізнесу. Середній рівень податків для малого і середнього бізнесу є одним із найвищих у Європі. Це створює значне навантаження на підприємців, які часто змушені працювати в тіні, щоб уникнути великих податків і зборів. Для простих громадян високі податки також є великою перешкодою для накопичення достатніх фінансових ресурсів, що впливає на рівень життя. У пошуках більш гнучких і вигідних податкових систем багато людей вирішують приїхати до країн, де податкова політика більш сприятлива для підприємців і середнього класу. Демографічний спад Італії. Ця країна стикається з серйозною демографічною кризою. Населення старіє, а рівень народжуваності знижується. Це створює додаткове навантаження на соціальну сферу. Кількість людей, що працюють, вона зменшується, а кількість пенсіонерів зростає. Молоді люди часто відчувають на собі цей тиск, оскільки на їх плечах лежить відповідальність за утримання старіючих батьків і родичів. Крім того, молоді сім'ї не бачать достатніх перспектив для майбутніх своїх дітей в умовах старіючого населення і пов'язаних з цим економічних проблем. Це штовхає їх до пошуку країн з більш сприятливою демографічною статистикою. Буває дуже багато випадків, коли тобі потрібна якась довідка або якийсь документ в державному закладі. Ти йдеш туди, а тобі з кирпічним лицем, роботизованим, відповідають, що приходьте завтра, типу, або не Просто не хочуть його робити, тому що в них е, так названа робота posto fisso, тобто вони можуть і не ходити на роботу, отримувати за це зарплату. Для італійців це ідеальний варіант для життя. Тому вони не напрягаються з роботою, вони розподіляють час роботи і відпочинку, а можуть і навіть поєднувати ці дві речі. Довідку і документ ти, звісно, не отримуєш просто так. Високі витрати на життя. В багатьох італійських містах, типу Рим, Флоренція, можуть надзвичайно ціни бути високими. Оренда на житло, особливо в центрі міста, може забирати значну частину доходу середньої родини або молодої людини. При цьому заробітні плати часто не відповідають рівню витрат. Це стосується не тільки житла, але й харчування, транспорту та інших повсякденних потреб. У пошуках кращого співвідношення доходів і витрат люди часто вирішують переїхати до інших країн, де життя більш доступне, а можливості для заощадження значно кращі. Ще от про одну річ, про яку я хотів торкнутися в даному відео, це про роботу. Е, з роботою дуже важко в Італії, да, це правда. Е, прикол в тому, що в більш центральній і південній частині Італії робота є, робота є. Е, коли кажуть, що роботи немає, це неправда, але коли говорять, що роботи немає, це в тому розуміння, що зарплати дуже маленькі, і тобто люди не хочуть йти, в принципі, на таку роботу, бо в цьому смисла немає. Якщо я працюю типу в ресторанному бізнесі, я як кухар або можу йти офіціантом, я приходжу в ресторан і на вакансію, да, ту чи іншу, підприємець може мені сказати, так, робота є, але платити я тобі за неї багато не буду. То в чому сенс такої роботи, якщо зарплати толкової немає? А більш на північних регіонах Італії там ситуація трішки інша. А саме на північних регіонах Італії роботи є дуже багато, тому що туди з'їжджаються дуже багато туристів, там є Альпи, туристичні зони, лижні курорти і так далі. Звідти приїжджають, тому що Італія межує і з Францією, і з Австрією, і з Швейцарією. Тому туди приїжджають дуже багато іноземців, і роботи завжди хватає. Мій друг із Китаю, його звати Франческо, він народився тут в Італії. Він поїхав в Турин І там говорить, що багато, дуже багато роботи. Він працює офіціантом і отримує дві з половиною тисячі євро. І говорить, що щодня відвідувачі в тому ресторані, де він працює, дуже багато, приблизно п'ятсот людей щодня. Щоденно. Тому, ну, вигода в тому, що той ресторан, де він працює, йому надає житло і в робочі дні його годує. Тому вигода є, як на мене. А в інших регіонах, наприклад, візьмемо центральну Італію, середні зарплати тисяча двісті — тисяча п'ятсот. Це середні зарплати. Якщо ви отримуєте десь приблизно тисячу чотириста — тисячу п'ятсот, у вас доволі непогана зарплата. Ну, дивлячись, скільки годин ви працюєте. А так в цілому ось такі. Південна частина, типу от Сицилія, Сар-, Сицилія, да, от Палермо, там зарплати тріш-, трішки нижчі, але в цілому, в цілому можна жити. Люди відписують мені в коментарях із Сицилії, з інших південних регіонах і говорять, що там доволі їм приємно знаходитись. Тому рішайте вам. Но я вам, якщо ви хочете заробляти по співвідношенню до інших країн Європи, то північні частини, регіони Італії найкраще вам підійдуть. Ну що, літній період закінчився, і ось що відбувається з Італією в всі остальні сезони. Ці фактори можуть зумовлювати рішення залишити Італію, але остаточний вибір завжди залежить від особистих обставин і пріоритетів кожної людини. Отже, ми з вами розглянули дев'ять причин, і не тільки, які можуть змусити задуматись про те, щоб звалити з Італії. Звісно, життя тут не завжди райдужне і свої труднощі є в кожній країні. Проте, незважаючи на всі ці моменти, я вирішив залишитися і продовжувати жити в Італії. Ця країна має неймовірно багату культуру, красу і душу, яку не можна так легко покинути. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а я продовжуватиму радувати вас новими відео про життя в Італії. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!